Несіть. Тільки обережно, будь ласка. Добре, добре, будь, будь ласка, будь ласка. Волшебне слово же. Я сам справлюсь. Ща позвонимо бджілці, вона її забере. Ха! Нічого тащить не придо... не придеться. В чому треба допомога? Кого нести треба? Мене. Чому же? Ти ж зайчик-попригунчик. Вона, походу, ногу повредила. Допоможи, будь ласка. Пчілка завжди жде твоєї команди, гусь. Та добре, добре. Не неси скоріше. Полетіли. Лікарня знаходиться там. Ауч. Пробач. Та добре, добре. Подими мене. Уй! Все. Пішли скоріше в лікарню. Люд, люд, Людки треба допомога. Я лечу. Все, долетів. Ну, добре, що долетів. А Васька де? Ща прибіжить. Фух, оце фізкультурка. Ну всі зборі, па-ба. Відчиняйся. От добренько. Відчиняйся. От добренько. Фух. До побачення. Ну і що нам робити тут?
Ну, може, хтось позове? Чекати лікаря! Доброго дня, діти. У кого що трапилось? У мене дуже болить нога. А ну-ка, піднесіть мені її. Ложися на пузо. Понесли! Дякую. Будь ласка. Йоу. Ну, будемо дивитися. Ложися на кушетку. Ну, будемо дивитися, що у, те, у тебе там з ногою. Так. Поздравляю, в тебе перелом. Йоу. Пурчка пусто, пурчка пусто. Так, никак, ни, никаких пурчка пусто, пурчка пусто. І що мені тут лежати? Так, так. Ну, місяця три полежиш, і все буде норм. Пока, друзі. Пока. Пурчка пусто, пурчка пусто. Ти чо? Обнаглів? Ауч! Вона нам пока говорить на три місяця. А? Да, Людка, пока. Пурчка пусто, пурчка пусто. Все, все. Закінчили тут. Пурчка пусто, пурчка пусто. Мо, можете її навіщати. Ну, це враз, ем, ну, три рази на місяць там. Ви що, здуріли? Ми будемо каж... ка- кожен день приходити. М. М. Ой, та чого ви зразу кипішуєте?